Так, вам звичайні з широким цоколем чи з тоненьким? Звичайно. Так, гаразд, дайте мені, будь ласка, паспорт і код.
Тримайте.
Третій день у селі Соколівське Кропивницького району жителі можуть обміняти лампи розжарювання на енергоощадні. До цього зробити це можна було у відділеннях Укрпошти в Кропивницькому та інших містах області. Жителька села Юлія Кравець міняти лампи прийшла для пенсіонерки, яка каже, сама прийти не може.
Зараз обмінюю бабусі. Така ситуація в країні, що потрібно економити електроенергію, якість гарна, освіщують приміщення дуже добре.
Начальниця відділення зв'язку Олена Турецька говорить, за 3 дні обміняли 530 ламп. Лишилось 350 з вузьким цоколем і 20 з більшим. Одна людина може обміняти 5 ламп. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код або зареєструватись в Дії.
За перший день ми майже роздали більшу половину. І вчора закінчили роздавати іншу половину, залишилися тільки лампочки, які ми залишили під дію, тому що це обов'язково, ми їх не можемо віддавати так просто на обмін.
Говорить, 100 лампочок із широким цоколем мають отримати до кінця тижня.
Але сьогодні немає того цоколю розміру, який мені потрібен.
Знали, що міняються лампочки. Ну, прийшла поміняти. Перед цим мама міняла лампочки.
Несправні лампи можна повернути. Зробити це треба протягом місяців в пакуванні виробника, пояснює начальниця відділення зв'язку.
Скарг не було, і ще не одна людина не прийшла, не обміняла.
У селах обміняти лампи можна у стаціонарних відділеннях і пересувних, розповідає керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна.
На ці відділення було надіслано 112 тисяч ламп. Згодом будемо мати вже детальну інформацію з приводу того, яка кількість ламп обміняна, і саме по сільській місцевості. І значно більшим попитом користуються лампи з широким звичайним цоколем Е27, оскільки 85% ламп, загальна кількість яких була обміняна, це все-таки ці лампи з широким цоколем.
Каже, протягом 2-3 днів відправлять у сільські відділення 80 тисяч ламп з широким цоколем.
Якщо попит в деяких відділеннях більше, ніж в інших, то ми будемо лампи перерозподіляти або там надсилати додаткові поставки. Проект спочатку, і наразі розрахований на 50 мільйонів ламп. Україна наразі отримала 20. Тому конкретної дати закінчення проекту ми не маємо. Як лампи будуть надходити, так ми будемо їх видавати.
Усього, каже, область отримала 460 тисяч ламп, видали 160 тисяч. Обмін роблять у рамках всеукраїнської програми за підтримки Європейського Союзу та уряду України задля зменшення навантаження на енергосистему. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.